Чи може моряк виїхати по дев'ятсот дев'яносто другій постанові просто через те, що він моряк? Відповідь, звісно, ні. Так, є певні випадки, коли передбачається, що студенти для відправки на навчальну практику, плавпрактику, можуть перетинати державний кордон. Проте вони при цьому є студентами і зазвичай їм до двадцяти п'яти років. Якщо ми кажемо про тих, яким більше двадцяти п'яти років, і вони хочуть виїхати на продовження роботи, то є певні умови, щоб протягом останнього року був трудовий контракт на судні, і при цьому ви маєте мати право на відстрочку, оскільки для того, щоб виїхати за кордон, фактично ви маєте звернутися до Т Ц К, отримати дозвіл на перетин державного кордону на певний контракт. А це говорить про те, що у вас має бути певна відстрочка, яка може не зумовлювати право на перетин державного кордону. Так, тому що не всі відстрочки надають таке право. І тоді вас можуть відпустити. Або якщо ви маєте право на перетин державного кордону, то вам легше просто перетнути кордон за цими підставами і надалі продовжувати працювати на судні. Знайте і захищайте свої права.